Енергія та порада дівам на листопад. Що ж, як у вас просто де у вас, діви, листопад? Діви, діви ми. У вас буде новий етап у вашому житті, де ви будете насолоджуватися, де ви, можливо, відмовитесь від чогось старого і почнете життя по-новому. Знаєте, це такий буде етап розквіт ваших сил. Ви боретеся за своє життя, берете себе в руки і, знаєте, робите конкретні дії. Я захотів збирати собі на новий телефон, збирати собі на нову машину. Все, я буду це робити. Я собі сказав, що все, я більше не курю, значить я більше не курю. Я сказав, що я більше не буду пити, значить я не буду більше пити. Тобто ви відмовляєтесь від чогось старого, що ви тримали це настільки сильно, що ви настільки не хотіли це відпускати, можливо, навіть самі собі не хотіли це признавати, що ви вирішуєте змінити своє життя. Якщо ми говоримо про стосунки, можливо, ви трошечки, знаєте, зміните свій погляд, ви можете бути, знаєте, таким ревнивим, і ви зрозумієте, що це ненормально, таким, знаєте, бути власником. І тобто у вас відбудуться зміни. Ви інакшому подивитесь на життя, і, можливо, ви поглянете на свого партнера, що чому у вас це є власність. Наприклад, боялися, що ця людина може кинути вас в момент вашого життя, коли ви будете на дні. І зрозумієте, що ні, людина вас не кине. Ну, це, наприклад, якщо ми говоримо про стосунки, у кого вони є. У кого їх немає, то, то перша частина для вас. Порада вам: бійтеся майбутнього. Я би навіть так, так би сказала, не бійтеся, що вас хтось може не зрозуміти. Якщо не зрозуміла якась одна людина, це не означає, що ви погані, не означає, що ви не гідні кохання, ви не гідні грошей. Треба така, що вам захочеться, знаєте, якогось такого підробітку, і ви вже готові погоджуватися на будь-що. Але потрібно, знаєте, розумітися з розумом, шукайте краще роботу, яка буде офіційна, або там, де ви зможете відразу отримати гроші, якщо це вона не офіційна. Так, щоб ви там недовго затримувалися, якщо ви от переживаєте щодо фінансів. Якщо ми говоримо щодо стосунків, то пристрасті, тому що там у мене ще дьявол вийшов, можливо, в пристрасті у вас будуть в листопаді, що вам захочеться цього надовго якось, знаєте, до шлюбу дійти. Не думаю, це якісь зародки, нічого більшого.